Доброго вечора. Мене звати Тарас Березюк, демобілізований воїн АТО. Хотів спитати пана мера, чому обіцянки вас і міської ради, яку ви очолювали, так, не виконані на рахунок надання земельних ділянок та квартир воїнам АТО? І чому ви не хочете зустрітися, шановний пане мер, з учасниками АТО, які зараз під стінами славетної нашої альма-матер, яку я закінчив, до речі, у 2010 році, чекають на вас і хочуть почути від вас якусь певну відповідь на ті обіцянки та на те, що ви обіцяли їм? Так? Дякую.
Змушений скоригувати ваше питання, тому що згідно з правилом наших дебатів питання має адресуватися обом кандидатам. Отже, а коли буде розв'язано питання надання земельних ділянок для учасників АТО?
Дякую за ваше питання. Нас сьогодні чує багато львів'ян і чує багато людей в Україні. Так от, міська рада була першою, яка прийняла програмку підтримки учасників бойових дій. Ми перші почали звільняти людей від квартплати і надавати допомоги людям по земельних ділянках. Місто дуже компактне, і ми прийняли рішення на Підголоско виділити велику ділянку для будівництва багатоквартирного району фактично. І перший будинок ми будуємо, і в ньому отримують квартири ті сім'ї, які втратили годувальників на війні, ті сім'ї, де годувальники отримали поранення, сирота, який пройшов війну, не має ні тата, ні мами, ми йому даємо квартиру. Тобто це є наш християнський обов'язок. Ті всі люди отримують квартири. Я би хотів, щоб так само робили і в інших містах нашої країни.
Дякую, пане Руслане.
Відповідаючи на ваше запитання, проблема в відчутті часу працівниками міської ради. Як людина, яка служить, як старший сержант Збройних сил, яка була також учасником АТО, можу сказати, вони мислять зовсім по-інакшому. В них час розтягнутий. На превеликий жаль, будучи на зустрічі, коли перший заступник міського голови перекладає відповідь на директора департаменту, а директор департаменту на начальника управління, і коли цей будинок, про який говорить пан Садовий, мав вже, так би мовити, тендер відбутися ще в серпні місяці, а будівництво вже мало розпочатися в жовтні місяці, вже є листопад, але окрім паркану навколо земельної ділянки, жодної зрушення немає. Це є проблема в неповазі, на мій погляд, і нерозумінні тих аспектів і тих людей, які сьогодні повернулися з зони АТО, а в нас є 3200 учасників АТО у місті Львові і, на превеликий жаль, 43 загиблих. Дякую.
Репліка.
Репліку, прошу.
3 місяці депутати міської ради, де більшість є «Свобода», не голосували за виділення ділянки для житлового будівництва. Слава Богу, це рішення було прийнято дійсно на наше комунальне підприємство. 13 числа цього місяця відкриття конвертів і визначення генерального підрядника, який буде будувати будинок. Гроші передбачені, все організовано. Будь ласка, долучайтеся. Дякую.
На превеликий жаль, частково мушу опонувати з огляду на те, що ту схему, яку запропонувала міська рада і яку не погодили сім'ї і учасники АТО, ми і не підтримували. Зокрема, за ініціативою фракції «Свобода» було виділено 45 мільйонів гривень на побудову цього будинку. І схему, через яку учасники АТО мали б брати у лізинг ці квартири, на превеликий жаль, не влаштовує мене як вояка і не влаштовує тих людей, які сьогодні прибули. Дякую.
Я зрозумів, дякую. Ви знаєте, насправді прикра історія. Я маю надію, що незалежно від того, хто обереться міським головою, хто стане секретарем міської ради, маю тверду надію, що це питання розв'язано буде вже найближчим